Вітаю, друзі, дванадцяте листопада. Міндічгейт. Викриття найвищого гатунку. Ми про нього говорили вже не в одному випуску, зараз будемо говорити за інше. Служба безпеки України разом з Національною поліцією відкрила, викрила спробу проведення терористичного акту в київському метрополітені, ну і там ледь не підрив житлових будинків. Ви знаєте, у мене якесь дежавю. Пригадую Януковича, коли в дві тисячі одинадцятому році, е, вибудовуючи свій антикриз під час акцій протестів, вони вигадали справу так званих васильківських терористів, які нібито хотіли підірвати пам'ятник Леніну, який був знесений. Я по ній відсидів два з половиною роки по тюрмах Лук'янівське СИЗО, в Березані колонія, в Білій Церкві, знову Лук'янівське СИЗО за те, що не мовчав за град. А зараз тут таке дежавю. Кажуть, викрили теракт. Люди, правда, не реагують, люди говорять про Міндічгейт, а не теракт. Але дуже погана тенденція. Підмітив її, до речі, політтехнолог Кость Бондаренко, написав, що за Станіславським. Не вірю. Так от, боюсь, щоб вони не зробили орли Зеленського, щоб не зробили щось, якийсь теракт дійсно. Чому? Я не раз розповідав цю історію, коли там на п'янки на одній, на сходки этих смотрящих, подсматривающих від зелених гнид, зайшла розмова про дрон, який летів, летів на Київ, потім розвернувся, летів і полетів і вдарив по укриттю на Чорнобильській АЕС. І ці покидьки напряму натякали, що розвернули його ребом наші, і що при необхідності може прилетіти і на Хмельницьку АЕС. Вони страшезно бояться втратити владу. Бояться, бо на їхніх руках кров. Кров сотень тисяч українців, яких вони погнали на смерть заради того, щоб в цей час збагачуватись. Заради того, щоб в цей час робити гешефт на крові. Заробляти оці криваві шекелі.
Всі ці Міндічі, Шефіри, Чернишови та їм подібні карлики-носи живили звідти. І Зеленський це знав. І вони розуміють, що зараз, якщо Зеленський буде усунутий від влади, їм всім кінець. Вскриється не тільки те, що на плівках Міндіча, а вскриється багато-багато різних справ. Вскри... Вскри... Вскриється, як саджали людей у в'язницю заради пограбунку. Вскриється е- корупція на митниці, корупція в податковій, корупція у всіх сферах життя України і українців. Вони цього страшенно бояться, бо не зможуть пожити в цих своїх будиночках десь там в Монако, Майамі, де вони їх в відні квартирках, де вони їх накупили. Не зможуть, тому що е, українські мігранти е, створюють базу даних, вишуковують їхні адреси. І я переконаний, що як тільки зміниться режим зелених гнид, як тільки буде зупинена війна, ця кривава бойня, до них прийдуть. Прийдуть і спитають, а чого ти, сука, під Курском в танку не згорів? Людей туди наших воїнів відправив, а сам не згорів. Тому для того, щоб утриматись при владі, вони готові не лише вигадати якийсь теракт, а й здійснити його. Тому що за плечами там море, ріки крові, уже пролитої крові своїх співвітчизників. Заради, ну, як ми вже й казали, збагачення. Саме тому я записую це відео, саме тому я публічно звертаюсь до Володимира Олександровича Зеленського як політв'язень в справі васильківських терористів. Давайте обережніше, не грайте з вогнем. Зупиніть своїх шавок і своїх орлів, які готові заради утримання узурпованої вами влади на будь-які злочини, на теракти, на вбивства, на будь-що. Так бояться втратити владу. І не просто владу втратити, бояться відповідальності. Вони чітко розуміють алгоритм. Усунення Зеленського від влади – це перший крок до миру. Мир – це перший крок до повноцінного їхнього кримінального переслідування, від якого неможливо буде сховатись, мабуть, ніде в світі. Тому що інкримінувати їм будуть Не тільки корупцію, а й смерті. Смерті людей. Воєнні злочини проти власного народу і власних Збройних сил України. Вони це чітко усвідомлюють, вони слідкують за процесом, вони слідкують за Міндічгейтом, за наслідками. Спочатку вони зараз думають, ну потриндять, потриндять і все закінчиться. Війною переб'єм, терактом переб'єм, ворог наступає, істерика, все, дай Бог ракетами по нас вдарить, ще більше без світла будемо, розкажемо за потужність, поведемо послів, все покажемо, і все забудеться, і все минеться. Це от такі от їхні сподівання. А якщо не буде ракетних обстрілів, ну то теракт в метро. Ні, житловий будинок. Ну, є ж в кого вчитись, Каширка і так далі. Учні достойні, тим паче в більшості паспорти Російської Федерації є про запас, так як у Шефіра, одного з фігурантів і найближчих друзів, власне, Зеленського. От така от юхня малята. Тому, Володимир Олександрович, звертаюсь публічно до вас. Не грайтесь з вогнем. Будь-який вигаданий або здійснений вашими орлами теракт стане крапкою. І тут можна до суду не дійти, тут можна піти шляхом. Ну, чи то Каддафі, чи то Чаушеску. Обирайте, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.